Вишенькою цього влогу будуть книги. Так, різдвяні книги, які я прочитала, також які я купила, але не прочитала, і навіть буде одна розпаковочка від видавництва Vivat. Отже, давайте познайомимось з ними чим швидше. Отже, так, перша книга у мене це є «Різдвяна історія» від Чарльза Діккенса про Ебенезера Скруджа. Я думаю, вона вам знайома з самого дитинства, коли ви на зарубіжній літературі читали цю неймовірну уривок з цієї неймовірної історії. На жаль, я не дуже любила читати в дитинстві, але коли я поступила в університет, я вирішила її купити, повністю перечитати, і я була тоді вражена. І в мене є книга, е, кажу книга, <laughs> в мене є історія з цією книгою. Колись е, ще до ковідних часів, коли ще люди ходили на роботу, було таке, ну, може і зараз є, але одним словом, у мене так особисто було, був таємний Миколайка. Миколайко ходив-ходив і роздавав всім подаруночки. Отже, я чомусь, е, не знаю, вирішила всім дарувати цю книгу. Чому? Бо вона мене надихнула. Насправді, часом, коли ти дорослішаєш, якесь таке, оцей, ця внутрішня свічка чи ця внутрішня якась дитина, вона гасне. Тобто у тебе відчуття Різдва, дата є, Різдво приходить, воно кожного року є, але відчуття цієї радості кудись зникає. Тому що у тебе багато роботи, у тебе багато своїх проблем, треба їх вирішити. Майже ми всі як Скрудж. Насправді ми всі як Ебенезер Скрудж, і кожного року у нас одне й те ж саме, тим більше грудень, це є найскладніший час місяць, тому що це є підсумки роботи, дедлайни і тому все подібне. Думаю, ви всі, як то кажуть, розумієте, про що я говорю. Але ця книга вас поверне трошки і дасть вам таке відчуття свята і розуміння, що таке Різдво. Чому варто все ж таки хоч на годинку-дві відкласти роботу і прийти до ваших рідних, сім'ї і посидіти в колі родини. Це дуже важливо, тому книжечка обов'язково, тим більше вона має неймовірні ілюстрації. Моя щира рекомендація – читати не тільки малечі, але і дорослим. Адже ми з вами дуже часто забуваємо, що таке справді справжнє відчуття свята. Наші, е, наша робота, наші повсякденні справи просто, ну, якось змивають ці кордони, і ми забуваємо, е, що, що, що таке Різдво. Тому прочитайте, і хай частинка свята м, вас якось трошки наповнить. Навіть ось тут, в цій книзі, ем, Чарльз Дікенс пише у такій передмові до нас із вами, читачів. Я намагався в цій невеличкій книжці з при, е, привидами показати привид ідеї, яка не полишатиме вас, мої читачі, незалежно від того, в якому ви настрої, з ким ви, та й коли, зі мною чи без. Хай він оселиться у ваших будинках і завжди буде з вами. Ось так, ваш вірний друг і слуга Чарльз Дікенс. Ви тільки погляньте, які тут неймовірні ілюстрації. Ну, ця книга вартує вашої уваги, ем, тому моя ще рекомендація. Пишіть в коментарях, чи ви читали е, Чарльза Дікенса і як вам ця книга, і чи, можливо, хтось із вас, так як я, перечитує її щороку перед Різдвом або впродовж там різдвяних свят. Неймовірно, була така ілюстрація, дуже гарна. Ось! Дивіться, яка краса. Дуже гарно. Просто вау! Просто вау! Також, окрім книги, ви можете глянути мультфільм, і є фільм е- про те, як Чарльз Дікенс писав цю різдвяну історію. Вона просто дуже, дуже крутий фільм, просто вау. Тому рекомендую також глянути. Наступна книжечка – це в нас Террі Пратчетт «Батько Вепер». Її я також читала. Якщо ви, як то кажуть, прихильник цього автора, вам вона сподобається. Якщо ви не знайомі з Террі Пратчеттом, ну тоді знайомтесь. Дуже легка подача, гумор, але єдине, що вас може насторожити, головний персонаж нашого дискосвіту – це є смерть. Ця історія про те, як смерть, можна сказати, врятував Різдво і, роз... і розносив подарунки. Що сталося з головним героєм Вепром, батько Вепер, який є у нас прототипом Санти чи Миколаю, так би мовити. Дуже цікаво, легко читається і я рекомендую. Ну, мені подобається, тому, думаю, і вам може сподобатись. Справді, щиро рекомендую. Террі Пратчетт. Моя булочка. Ще також від цього автора я купила, от ми дійшли до, до книги, яку я купила, але ще не прочитала. І наступна книга – це є теж Террі Пратчетт «Зимар». Її ще я не прочитала, тому я буду згодом з нею познайомлюсь і обов'язково зроблю відгук. Отак. Але я думаю, вона також буде легко читатися і буде захоплива історія. Це ж Террі Пратчетт. Наступна книга, мені здається, це ідеальний подарунок для поттероманів. Тому знайомтесь. Та-да-дам! Різдво у Гоґвортсі.
Ви тільки гляньте. Ви тільки гляньте, які ілюстрації. Ну, я не знаю, тут без слів, без коментарів і тому подібне. Це дуже класно. Так, зараз ми цю першу обкладинку знімемо, щоб мені було зручно. Оп. Ви дивіться. Класно, правда? Неймовірно, просто дуже класно. Це е, текст у цій книзі взятий з дванадцятої, з дванадцятого розділу першої книги «Філософський камінь». Гаррі Поттер, «Філософський камінь». Камінь. Так. Це просто ужас. Як це гарно. Як це гарно, ви тільки гляньте. Це просто мега, мега гарно. Хогвартс. Я не знаю, у мене там фокус скаче, і чи я взагалі з'являюсь, навіть не знаю. Так, отже, просто як у нас починається книжечка? Наближалося Різдво. Одного грудневого ранку Хогвартс прокинувся, вкритий пишною сніговою ковдрою. І ось такі ілюстрації. Ну, це, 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 це просто мега, мега класно. Ілюстрації вау. Тому люди, які е, книгою улюбленою вважають Гаррі Поттера, Поттероманів, це прям ідеальний подарунок. Ідеальне на Різдво, на Миколая, чи там ви коли кому даруєте. Це класно. Видавництво Абабагаламага. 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 Це як скоромовка, можна якраз для розминатись. Угу. Отже, якщо навіть ми візьмемо, у мене є е, також ось таке видання Гаррі Поттер і Філософський камінь, бачите? І відкриємо ми дванадцятий розділ, там майже немає е, цих ілюстрацій. Зараз воно десь у нас тут. Опа. Поїздка. Тут далі. Розділ восьмий. Оп. Тому це ось. Ось це наш розділ з основної книги. І он так починається. Наближалось Різдво. Одного грудневого ранку Гоґвортс прокинувся вкритий пишною сніговою ковдрою. Тільки, на жаль, тут дуже мало ілюстрацій е, снігового Гоґвортсу. Дуже мало, майже немає тут. Зазвичай текст, а нам потрібна ілюстрація, правда? Тому моя рекомендація, якщо ви знаєте людину, яка полюбляє е, Гаррі Поттера, це прям дуже класно. Ну і не тільки для дорослих, але й для дітей. Хоча зараз більшість дорослих скаже, фу, це ж для дітей. А я завжди дитина.
Мені це мега подобається. М-м, клас. І наступна рекомендація буде для малечі. Це ось така класна книга «Різдвяна подорож». Ем, тут зібрані всі українські традиції різдвяні, хто такий Миколай, для чого дідух, навіщо робити павучка оцього різдвяного, різдвяна зірка, ну все-все-все, що потрібно знати про український е, дух Різдва. Ідеальна! Ви тільки гляньте, тут також є гарні історії, як святкують Різдво в різних країнах, не тільки в Україні, чому варто святкувати двадцять п'ятого, чому є два Різдва, чому є два Різдва, народження Ісуса, тобто є різні, е, наприклад, в Україні давньою ялинкою вважається дідух, якщо в європейських країнах це є ялинка, чи в Америці. Ось так, є колядки, є гарні різдвяні історії, ем, тому я рекомендую перечитати не тільки, можливо, не дітлахам, щоб було легко пояснити е, наші традиції, але й дорослим, тому що ми багато що також не знаємо, а це такий збірничок для нас усіх. Тим більше тут є таке завдання, що може е, як то, полюбитись ваші, вашій малечі. Щира рекомендація. Я її перечитала також. Дуже класно. Рекомендую. Ось так. Це від видавництва «Vivat». Сердечко. Отже, розпаковка. Хоп! Тут мій скарб грудня. Я, як то кажуть, її урвала. Просто урвала, завчасно замовила і, і отримала. Це скарб. Це скарб української літератури. Ай, ой, різдвяної літератури. Не забуваємо, як то кажуть, вивчати свою українську літературу. Вона є неймовірною. Ми багато що не знаємо. Тому судити українську літературу виключно за тим, як ви вчили її в школі, не варто. Просто не варто. Тому що ж, ось тут скарб. Ну, не знаю. Це, це однозначно, я думаю, що скарб, але я не читала, тому прям давайте казати, що це... Ох, не знаю, не знаю. Жух-жух-жух. Я думаю, що скарб. <laughs> А ви як думаєте? Так, давайте так, що поки я розпаковую, пишіть в коментарях, які з перелічених вище книг ви читали. І чи вони вам подобаються, і чи би щось прочитала з того, що я Ви, ви готові зараз так же здивуватися, як і я? Ви готові, правда? Боже, це, це вау. Боже, закладочка. А, закладочка. Слухайте фрагменти творів і пориньте в незвіданий світ української класики. Боже, я зараз заплачу. Фу. Вау. Я так довго чекала, поки, щоб відзняти влог, щоб її відкрити, і, і розбила кружку. Так, в мене є одна... <laughs> Я неймовірно, просто я в захваті від цієї книги. Як вона... Ви, ви тільки гляньте, Боже, ви тільки гляньте, яка вона. Вона, ну, вона, вона... А, я не можу говорити. Клас. Vivat, ви просто неймовірні. Дивіться, яка грубенька. А зріз який. Друзі, якщо ви хочете свою бібліотеку домашню, це просто одне, один тільки вигляд збагатить е, вашу домашню бібліотеку. Все, зріз, е, обкладинка. Дивіться, яке золото. Дивіться, як вона переливається. Ах, так. Я не знаю, як показувати. Зараз, мабуть, окремо відзніму. Але це просто, це просто вау. Антологія оповідань. Боже. Щоб ви розуміли, що це за книги. Тут зібрані оповідання е, українських письменників про різдвян, різ, про Різдво, різдвяну пору цю. Тут є Микола Гоголь, е, здається, був Іван Франко. Е, зараз я перечитаю, хто ще тут є. Одним словом, різдвяна класика. Є і сучасні письменники. Тобто воно... Микола, ось, Микола Гоголь, «Ніч проти Різдва». І зараз... Зараз ми ще пошукаємо. Боже, воно вау. Ну ви тільки гляньте, які ілюстрації. А, май... О, Боже! У мене мурашки по тілу. Я не знаю, чи видно, ну воно в мене просто мурашки. Ну не видно, бо я закриті цей. У мене було, у мене було мурашки. Вже зникли трошки. А, Олена Пчілка. Забавний вечір. Ви читали, то бо я, наприклад, не читала. Я дуже, дуже хочу познайомитися з українською <laughs> літературою, літературою поближче. Це мега, мега, мега круто. Олена Пчілка «Маскарад». Так, ще Пчілка. Пчілка, чат. Так, у нас дуже багато є декілька оповідань Олени Пчілки. Ну, щось, щось є що сказати, бо в мене, наприклад, немає слів, які тут ілюстрації. Так, збентежена вечеря. А чия це? Тож Олена Пчілка. Ще. Люди, у нас дуже багато оповідань від Олени Пчілки. Я так розумію, на різдвяні, на різдвяні, <laughs> різдвяні тексти є. Оповідання, точніше. Три ялинки. Ви знали це? Ну, я ні. Ну нічого, незнання це, звісно, погано, але гірше, якщо ти про це не дізнаєшся, правда? Так, ось у нас Панас Мирний, Морозенко. Ой. Я дуже задоволена. Книга справді варта своїх коштів. І ну, це просто ілюстрації. Людочки, добрі, які тут ілюстрації.
Це просто вау. Це, можна сказати, історія, якщо починати, починається зимонька, випав перший сніжечок, відкриваєш різдвяну класику і все, і читаєш. І, можливо, таким чином ми матимемо хоч трішечки різдвяного настрою. Я думаю, що ви, як і я, захоплені цією книгою, бо я просто, в мене були мурашки по тілі, вона неймовірна. Ну, це реально крутий подарунок для ваших е, рідних. Я думаю, що Vivat ще буде друкувати, буде новий наклад цієї книги і наступного року, можливо, доповнено, але я, як то кажуть, рекомендую. Це вау. Це просто вау. Отже, друзі, пишіть в коментарях, яка книга вам найбільше сподобалась, яку б ви хотіли почитати, перечитати. І буду дуже рада, якщо ви поділитесь своїми улюбленими книгами, які ви читаєте перед Різдвом, чи познайомились цьогоріч, тому що в нас, точніше, минулоріч, у двадцять четвертому році, тому що в двадцять четвертому році дуже багато вийшло книг. Пишіть, яку б ви порадили прочитати.